Давайте я одну історію розкажу про моє бувше життя. Один раз я журився про заробіток і про гроші. Чи, наприклад, як працюючи як гіпнотерапевт, і це починаючи в цій галузі, то мої заробітки були один день, як ми в англійській мові говоримо, воно було курка, а другий день пір'я. Один день було хороший заробіток, другий був поганий заробіток. Ну, я так почав думати і журитися, чи я буду себе утримувати. Ну, і в той час я почав цим займатися, я стрибнув у бувше таке життя. І в життя, яке я стрибнув, було дуже цікаве, тому що я опинився, і це було 15 століття, то я відчував, що я був десь так у Іспанії або Португалії. Я був священником або, може, монахом. Мене, хто вів мене, запитали, чи я одружений, чи я маю дітей. Я відчував, що я був неодружений. Але я хати не мав. Я ночував на сіні у людей, які мене пригостили. Я тоді мав друге таке бачення, де я комусь помагав із возем, яке згубило колесо. Я піднімав той віз.